Єдине місце у Львові, яке увіковічнило події саме 22 червня 41-го року, це будинок номер 48 на вулиці Дорошенка. Біля нього внаслідок бомбардування загинули два львівських письменники. Але про цей факт мало хто знає. Зрештою, що це за дата 22 червня, сказати можуть не всі львів'яни.
<clears throat> Початок війни.
22 червня? Не.
22 червня. <laughs> Ну, це цікаво таке. Це по історії щось зв'язане захід ЗУНР.
Історики невігластву не дивуються, кажуть, навіть у радянські часи 22 червня не відзначали, бо як можна святкувати початок війни? А 22 червня 1941-го розпочалася радянсько-німецька або Велика Вітчизняна війна. У цей день німці бомбардували Київ, Одесу, Тернопіль та Львів. Але для Галичини він запам'ятався й початком масових розстрілів НКВДистами.
Почалися масові розстріли тих в'язнів, які були засуджені до страти або на великі терміни ув'язнення. Безпосередньо у Львові було знищено близько 2,5 тисяч людей, було замордовано, розстріляно протягом цих перших кількох днів війни, і розстріли продовжувалися до 29 червня, доки німецька армія не захопила Львів.
Цього року 22 червня у Львові збираються відзначати як ніколи масово. Після бійок і сутичок на 9 травня комуністи пообіцяли з'їхатися усім складом. Приїхати вдруге пригрозили й одеські. А «Свобода» заявила, усім дасть гідну відсіч. І праві, і ліві переконують, захищають історичну справедливість. А львів'яни та одесити одноголосно кажуть, соромно за поведінку політиків.
От я хочу, щоб того більше не було. Але хай би люди не приїздили, але якщо вже приїхали, то їх треба належно зустріти.
Ну, думаю, то просто було далеке минуле. Звичайно, повинні люди пам'ятати, але до такого, щоб доходити до такого, то не потрібно.
У них своя история, у нас своя история. Не надо, не надо дразнить.
Я считаю, что нельзя это вражду делать.
Звичайні українці хочуть миру, політики, кажуть, хочуть історичної правди. 22 червня 1941-го у Львові радянські карателі чинили розправу у в'язницях. Німецькі фашисти закидували бомбами вокзал та військовий аеродром. Але туди покладати квіти і молитися ніхто не піде. Не згадають і про загиблих письменників Олександра Гаврилюка та Степана Тудора. А традиційно вирушать на Марсове поле та Холм Слави, де немає загиблих у 41-му році.